Краса! Знов все готово до зустрічі Нового року. Повний порядок кругом. Бачите, я постарався. Тому вважаю, що нове товариство, що я заслужив на другий термін правління. Моя передвиборча кампанія цілий рік не спала. Моя команда кав'ярню цю будувала, щоб у ніч новорічну її відчинити, відвідувачів усіх пригостити. Смакуйте сьогодні веселим настроєм, забудьте про сирени та тривогу.
Всі білборди, міста та країни умить якось позеленіли. Я вже подумала, що весна, а де Новий рік, де зима? Про відкриття нарешті кав'ярні і у Тіктоці, і у Інстаграмі, і у Фейсбуці. Новини спокійно не можна прочитати. Весь світ обговорить зміючку Ленку. Що за справа? Я перший відвідувачка кав'ярні?
От коза драна, не спіши вперед батька в пекло. Хоча шашлик з кози на новорічному столі — це те, що треба.
Ти чого обзиваєшся, старий, грубіяниш? Яке маєш право, твій поїзд пішов.
Поїзд, який поїзд? Я сам собі поїзд. Так як моїм керівництвом усі поїзди, маршрутки, велосипеди і навіть ти, коза.
Що ти взагалі робиш у цій кав'ярні? Передвиборча кампанія закінчилася, ти програв.
А хто виграв? Кізонько моя люба, кізонько моя мила, що й не їла, і не пила, але кілограмів на запах набрала, явно не травичка.
А ти не дивись на мої кілограми. В шашлик я не піду. Рік-два, і титул короля буде мій. А ти давно вже не король. Твій пост і в новому році. Залягай нарешті на дно. Про тебе не сніме вже кіно. Я проганяю тебе із кав'ярні. Тут тобі їсти мої нерви і барні, тут тобі їсти українські паляниці. Нині головною буду я в столиці.
Я в шоці, ото заговорила. Це ти кав'ярню відкрила. Я думав, що власником всього є я. Це ж моя сила моя.
Сила твоя з роком відійшла, тепер сила твоя до мене перейшла. Йди геть, поскольки рогами, запчу ногами, тут тобі й смерть.
Знайома пісня. Десь я йду, і подумаю, повернусь. Я ще не прощаюся.
По-моєму, в мене все вийшло. Дракон пішов, змії нема. Думаю, кав'ярня буде моя. Думаю, назавжди моя. Ось як гарно, по-українськи. Який дракон, яка змія, парадом карати буду я.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. Мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика.
Любі мої підписники, зараз ми завітаємо в кав'ярню, яку рекламують цілий місяць.
Любі мої бусинки, ой, мої королеви, принцеси, господині, подивіться на вивіску. Але чому коза дереза, а не зміючка Оленка? Я не розумію, але спробую дізнатися.
Любі мої бусинки, певно, назва «Коза Дереза» креативніша від зміючки Оленки. Але ж такий брендінг магазин вже існує з такою назвою. Щось тут не так, носом чую. Зайдемо, чаї поганяємо, панкейки замовимо.
Креативніша? Де ти таких слів нахапалась?
Нагуглила, треба бути сучасними. Ось уже новий рік настає, а ми зі старими проблемами так і не розібралися.
Чому не розібралися? Розібралися. Ось замість млинців панкейки їмо, замість голубців рули.
Роли, там усе не рули. До речі, зелений дракон мої улюблені.
Але вони не модні будуть у цьому році. Напевно, нова серія матиме назву «Зелена змія» в честь символу Нового року. Наступне відео у тіктоці треба присвятити цій темі. Я так і не розумію, чому кав'ярня «Козою» називається.
Сідаємо за столик. Сідаємо за столик, запитую офіціантів.
Офіціант!
Дивись, на столику QR-код, наводимо свої айфони, натискаємо, і вуаля!
Раді вітати у нашому закладі. Готові зробити замовлення?
Готові поставити запитання, чому перейменували кав'ярню?
Запитання в меню нема. Є паляниці, полуниця, зелениці, узвар, зелений чай, сік.
Чи ми з вами, подружки, 2 роки з тіктока не вилазили, чи в нас старечий склероз почався. Але до року кози ще 2 роки чекати. Завтра повинен бути рік змії. І офіціантки мають бути не кізоньками, а зміючками.
Ти, Марусю, не розписуйся за когось зі старечим, зі склерозом. Може, ми і не вилазили з тіктоку півроку, що й не в курсі. І що там наші роки? По кілька десяточок у кишені, до сотні ще багато.
А що тепер сотня? Що за сотню можна купити? Ось офіціанти, що у вас за сотню можна купити?
Склянку узвару, пані.
Узвару я колись на молодості безкоштовно опилася. Я би випила франголіні, чи мартіні, чи марципанів з'їла. Свято ж все ж таки.
У нашому закладі тільки українські страви та напої. Треба споживати своє.
Фу, кізоньки ви зануди, не ж якісь ви несучасні, свого ми вдома наїмося, а душа свята хоче.
Якщо вас взяли на роботу без освіти і без НМТ, треба до нас на курси записати.
Записати швидко вас навчив.
Дайте книгу скарг та пропозицій. Розпочнемо новий рік зі скарг.
Переходьте за QR-кодом. Тепер вони у тіктоці свої сторінки мають. Ось і зараз усіх з новорічним святом привітають.
Дівчатка, в нашому закладі щось не так. Та треба зірок запросити, що піар зробити. Швиденько розв'яжіть цю проблему.
Ми новорічні зорі, замовлення робити вже готові. Чого бажаєте?
Нам би щось таке, щоб сяяти яскравіше, щоб бути популярнішими і світлішими.
Ви і так надто блискучі та яскраві, бо постійно падаєте з неба. От і сьогодні ви з неба впали. Ви ж нас до себе у кав'ярню замовляли.
Ні, не вас, а зірок світового масштабу, які можуть зробити нам файну рекламу у нашій кав'ярні.
А чи ми вам не підходимо? Зробіть нам тоді зірковий коктейль. Ми піднімемося назад на небо і будемо сяяти вас сяєвом.
Зірковий коктейль. Снігова заметіль. Прошу випити і назад у небо відлітайте.
Щось тут не те з цієї кав'ярні, щось не те, вона, напевно, нелегальна. Ми звернемося у небесну канцелярію. Ви заплатите штраф за непрофесійне обслуговування.
Шановні, що ви робите в моїй кав'ярні? Насмітили, насніжили, нас в гості не просили.
Слово за миті прозвучало, і ми виконуємо свій план.
У нас план
Всіх засніжити, все засніжити.
Я як господиня цієї кав'ярні наказую покиньте заклад і не робити вголос.
Ходімо, подруженьки, покружляємо, пана рака повиглядаємо.
Distance, but you still catch my eye. Tell me, baby.
Буде рак, буде рак, він, друзі, залишить знак. Кав'ярню зачиняю, кішок з роботи відпускаю. Шановні відвідувачі, залиште приміщення, ми зачиняємося.
Я Новий рік тут буду святкувати, я забороняю щось тут зачиняти.
Я до стиліста даремно ходила, манікюр, педикюр робила. І завжди все як має бути. Якусь козу не хочу чути.
І не треба нікуди нікому тікати, і нікого сьогодні не буду чіпати. Особливо тітоньку козу, брехливу жіночку таку. Там зібралася Миланка, щоб козу водити. А коза, як бачите, бізнес вирішила замутити. Ось документ, будь ласка. Кізонько, не твій час і не твоя казка. Ти краще нові щедрівки вивчати, бо Миланка тебе не буде довго чекати.
Ну добре, вмовили. Я дійсно викликаюся на інший бізнес-ланч, але я ще повернуся.
Звичайно, через 2 роки і відчиниш свою кав'ярню, а на цю ти прав не маєш, вона не твоя. Ну що, шановні, тепер ця кав'ярня моя. Змінюємо назву, пропонуйте свої ідеї. А я пригощаю за рахунок закладу.
Рак крутий чувак.
Супер! Геніально! Будеш на мене працювати?
Працювати? Дитя, я не в тому віці, щоб мене можна було підкупити. Плати бабці бабки і тільки криптовалюту.
Ого, які продвинуті!
Продвинуті?
Ти хто, пінгвін?
Ти не український рак, ти чужоземний хлопак.
А ну кажи швиденько пароль.
Пароль до твоєї картки? А звідки я знаю?
Паляниця, суниця, полуниця, ми не знаємо цього Гриця.
З нами мужество, зараз треба прогнати цю чуму. Я відправила, кому треба смс. Чекай, рачку, кав'ярню чудес.
Рубінове проміння сонця.
Ми мужні хлопці ЗСУ, ми контролюємо війну.
Хлопці, серед нас чужак, і Який він не рак?
Червоний такий, наче його варили. А ми з ним просто говорили. Продвинутими нас назвав, контору спалив і сам себе здав.
А я що? Я мову довго вчив, щоб у довіру вашу втертися. Я й козу на своє місце поставив. Думав, і вам, і мені було б добре.
Не треба нам чужі раки. Нас влаштовують свої карасі.
Нас влаштує картоплю, буряк, а ніякий рак не мурак.
Ми на тебе штрафні санкції накладемо. Мабуть, зваримо тебе, варених раків вітаємо. Іди собі помийся, покупайся, а в політику більше не втручайся.
Рак може іноді свистіти, а не в кав'ярні локшину варити.
Де зимують раки, покажуть українські солдати. Кожному своя хата, кожному своя калабаня.
Бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра.
Дівчата, то де ж тоді головна винуватиця свята?
Я теж в шоці.
От кав'ярню відчинити відчинили, а нас з вами так і не обслужили.
Реклама про п'ять зірок, он ексклюзив говорили, а тік-ток зняли на двічку.
З Новим роком всіх вітаю! Я до влади нарешті приступаю. Не хочу банальних обіцянок давати, але прийшла, щоб попрацювати. Чекають великі зміни для нашої України, а сьогодні усіх пригощаю. Прошу гостей до зеленого чаю. Будемо і фраголіно, і капучино, все закордонне і українське неодмінно. Лиш би нам закінчити цю війну, і я вам у цьому допоможу. Зелений колір – це життя, його продовжити моя мета. Спасибі вам, наші охоронці солдати, а ми продовжимо свої донати. Ми підтримуємо, як і зможемо, і обов'язково переможемо.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. Гості нас зима запросить святкувати Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла сталася земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим, білим снігом
Землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, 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 стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком, нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Біле, біле снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, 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 стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Біле, біле снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, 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 стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.